Radio U A Chicago.
Вітаємо слухачів Radio U A Chicago. Продовжуємо інформувати вас про все те, що відбувається в Україні, на українському Донбасі. Власне, про обстановку на одному з найскладніших бахмутському напрямку поговоримо просто зараз з офіцером бригади швидкого реагування на позивний «Метис». Розкажи, будь ласка, нам коротко для людей, які знаходяться за океаном, яка сьогодні обстановка, тому що дуже багато чуємо про бахмутський напрямок. Раніше в контексті наступу росіян, сьогодні ж у нас трошечки інше вже починається, наступальні дії з нашого боку. Більш детально для нашої аудиторії.
Ну, як ви кажете, пані Христина, коротко, слово «Бахмут» асоціюється зі словом «пекло». Це було як під час зимової наступальної кампанії ворога, так і зараз. Нічого не змінилося. Бахмут – це пекло. Місцями сили оборони наступають, місцями сили оборони тримаються на позиціях. Ворог дуже багато обстрілює артилерію, ворог розвивається, ворог росте, з кожним днем він все розумніше. І ну, ми можемо побачити такі приклади розвитку ворога в тому, що на початку вони виступали, для розвідки вони використовували, наприклад, орлани їхні, так, це безпілотні літальні апарати, але зараз вони вже вийшли на той рівень, що вони використовують різні дрони з камікадзе, кустарного виробництва. Тобто, що, що ми можемо з цього вийти? Що реально Росія стала на рейки виробництва е, різних небезпечних речей для російської армії, що наносить дуже сильну шкоду безпосередньо нам.
Знаєш, в контексті цього вже ж цієї твоєї відповіді дуже часто говорили а, минулого року в медіа про те, що це армія чмобіків, мобіків і так далі. Я б хотіла цю тезу переформулювати в інший бік. Як ти думаєш, найбільш боєздатні їхні підрозділи, з якими стикалися наші бійці, от, зокрема на цьому напрямку та й на інших? Ну, дійсно, ті, хто вміють вже робити щось.
Ви знаєте, дуже це така сильна була операція, армія чмобіків. Можна було посміятися десь перший тиждень війни, і то сміялися, мабуть, ті люди, які це дивилися або по телевізору, або вмикали на Ютубі смішні відосики з росіянами. Ну, я з двадцять четвертого лютого якби на війні, і е, ні в одній сутичці з росіянами я не сидів і не сміявся, ха-ха, чмобіки. Їхня регулярна армія – це професійні боєздатні підрозділи. Е, Їхні приватні військові компанії, такі як «Вагнер», це високопрофесійні підрозділи. І справа в тому, що вони ефективно їх використовують. Навіть той випадок, коли всі обговорювали зеків в російській армії, всі казали, та прийшли зеки, що вони зроблять. Ну, російський генералітет, який зовсім не шкодує своїх людей, він пускав зеків для виявлення позицій. Тобто зеки, як м'ясо, йшли виявляти позицію, а високопрофесійні і досвідчені вагнери, вони вже робили свою справу.
В другій, третій хвилі вже наступало, так виходить.
Так, так. І ну, це ну, смішно, але ну, це явно смішно не для військових. І хіба може там чмоня чи чмобік Е, та, знаєте, навіть не так. Навіть байдуже, він там чмоня, чмобік, він там грязний, немитий, але він стоїть біля гармати, стріляє і влучає в наші позиції.
Яка стріляє там.
Хай їх там сто зеків, які просто стріляють в нашому напрямку, і в когось вони влучать. Неважливо, є у нього унітаз вдома, нема, що він там вкрав чи не вкрав, це небезпечний ворог. І ми це повинні розуміти. Але, на жаль, для більшості цивільного населення а, ну, обличчя ворога – це не кривавий окупант, а якийсь ідіот. Ну, люди, подивіться навколо, подивіться на зруйновані міста. Ідіот хіба може, ну, дійти до такого рівня, що вони захопили такі, ну, великі об'єми територій, за які ми реально кров'ю наших людей зараз боремося. Ну, мені дуже шкода, що ворог вийшов на такий рівень ідіота. Ми повинні, ну, розуміти, що це ворог і він небезпечний.
А ще один наратив, який зараз ми дуже часто чуємо в різних медіа, і про це пишуть закордонні ЗМІ, що наступ не такий швидкий, як хтось його чекає. Оце теж зараз дуже часто роздувають, але поряд з тим люди не розуміють, що таке наступ. Комусь здається, що нам дали там якісь снаряди, ними трошки постріляли і все, ми зараз просунемося. Дійсно, обличчя наступу, яке тут? Ти вже почав говорити, що артилерія активно працює, я думаю, і замінування не лише на півдні, а й тут також досить серйозні.
З цього приводу я можу сказати, наступ був би швидше, якби ті люди, які його чекають, приєднались і теж почали б наступати. Оце єдине, що я можу тим ждунам, да, ждунам наступу підказати, щоб його пришвидшити.
Наступу.
Ну, насправді ми маємо розуміти, що ті ділянки, де проводиться наступ, вони давно під контролем ворога. А час, він рідко грає нам на руку. Тобто, що це значить? Вони окопуються, вони мінуються, вони готуються, роблять, ну, неприступні позиції фортеці. І ми маємо це розуміти, лінії оборони, так.
Лінії оборони.
І от зараз ми відкриваємо ЗМІ, ми прорвали там одну з ліній оборони, через тиждень ще одну з ліній оборони. Ви навіть не можете собі уявити, скільки їх там ще буде, тих ліній оборони. І що стоїть за цим реченням? Ми прорвали лінію оборони. По-перше, це жертви, по-друге, це, ну, нереальне зусилля наших сил оборони, які їх проривають. А у ворога був час. І е, в інженерному плані ворог дуже потужний. Вони копають як роботи, вони будуть тижнями копати, але вони зроблять ту позицію. А ну, більш е, потужні фортифікації, вони е, заважають маневрено і агресивно наступати, бо ворог відчуває себе безпечніше.
Тобто чекати на такі е, швидкі операції, як минулого року у нас було на, на Харківщині, коли там один день ми вже бачимо Ізюм, е, і один день у нас перед тим була ще Балаклія, е, такого тут не варто.
Е, Не варто взагалі щось чекати. Варто просто робити. Робити і отримувати результат. Якщо ми будемо просто сидіти і чекати, у нас не буде ніякого результату. Ми ж це маємо розуміти. Харківська наступальна, Херсонська наступальна – це просто геніальні операції. Обставини дозволили, обставини і гарне планування вищого командування дозволили нам провести, ну, такі реально історичні е, операції. А, ну, але зараз ситуація набагато складніша, тому ми маємо керувати, керуватися в тих, тим, що є, так.
Тим, що є.
Ну, тобто, такий там наступу, значить так має бути.
Ти почав говорити про те, що кожен має робити, не сидіти. Наші друзі за кордоном, які зараз за океаном, також можуть допомогти в тому наступі, на який ми всі чекаємо. Я знаю, що ваша бригада має актуальні збори на необхідні потреби. Що зараз найбільше потрібно і до яких зборів ми зараз будемо закликати дійсно доєднатись, тому що бригада в дуже такій активній зараз фазі своєї роботи.
Та бригада зараз активно працює і, ну, самі маємо розуміти, що при активній роботі є певні наслідки від е, цього. Наші медики потребують квадроцикли. Квадроцикли зі спеціально обладнаними причепами для транспортування поранених. Ми реально вийшли на той рівень, що медик, як, ну, не знаю, сорвиголова, летить на позицію на квадроциклі і рятує людей, п'ять-шість людей він вкладає в цю коляску, але це врятовані життя. Але, на жаль, техніка постійно псується, і, о, виходять з ладу ці квадроцикли, поэтому нам треба більше і більше. Також у нас є а, дуже серйозна необхідність в дронах. Дрони для для аеророзвідки, для піхоти, для артилерії.
Для всіх підрозділів, скажімо, сьогодні та.
Це взагалі зараз, дрони – це взагалі зараз невід'ємна частина а, просто ведення бойових дій в сучасних театрах бойових дій. І, на жаль, це теж просто розходник. Дрон може прослужити нам тиждень, може допомогти убити роту окупанта, але дрон може прослужити нам і п'ять хвилин, враховуючи те, що електронна боротьба у ворога дуже розвинута. Тому в дронах у нас теж є дуже велика необхідність. Я думаю, що дякуючи якраз от нашим громадянам, що проживають в різних країнах, особливо з Канади, з Америки, вони надавали дуже велику допомогу. Ми за це дуже вдячні.
Дякуємо тобі за розмову і, власне, закликаємо наших друзів, всіх, хто нас зараз слухає на хвилях Radio U A Chicago, доєднуватись до активного збору. Якщо ви нас зараз слухаєте онлайн, то забігайте на сторінку Radio U A Chicago в Ютубі і, власне, під цим відео ви знайдете активні посилання на збір бригади швидкого реагування «Рубіж». Дякуємо тобі за розмову. Ну а нашим друзям говоримо вкотре, доєднуйте, допомагайте для того, аби наступ дійсно був якнайшвидше.
Radio U A Chicago.